Вітаю, друже! Сьогодні я хочу поближче познайомити тебе із своєю доброю подругою. Тобі цікаво, хто це? Тоді спробуй відгадати. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Ну що, здогадався? Це книга. Книга не завжди була такою, як зараз. Колись дуже давно первинні люди використовували стіни печер, коли хотіли розповісти про події свого життя або щось намалювати. Також цими малюнками вони прикрашали своє житло. Печерний живопис зберігся і до наших днів. Згодом з'явилися глиняні дощечки з письменами. Люди брали сиру глиняну дощечку з гладкою поверхнею і загостреною паличкою видавлювали текст, як ви робите стекою на пластиліні. Потім цю дощечку сушили на сонці або обпалювали в печі. Але такий спосіб не був зручним, бо глиняні листи були важкими і крихкими. І люди почали шукати інший матеріал. Римляни та греки писали на свинцевих дощечках, які теж були важкими. А трохи пізніше стали писати на воскових. Минав час, і люди винайшли папірус. Його використовували у давньому Єгипті та інших країнах. Виготовляли папірус з водно-болотної рослини, яка так і називалась папірус. Письмена вже були легкими і зручними. Їх можна було згортати у великі сувої. Літери теж ще тоді писали вручну. Пізніше винайшли пергамент. На ньому можна було писати навіть з двох боків. З пергаменту почали вирізати аркуші, і таким чином з'явилися перші книжечки, схожі на сучасні. Ну а ще трохи пізніше у Китаї винайшли папір. Цей матеріал вже був значно зручніший і дешевший.
І книжки тоді стали друкувати, а не писати вручну. Час іде, міняються технології. І зараз, крім друкованих книжок, з'явилися електронні. Електронну книгу можна покласти до сумки або рюкзака. Це може бути не одна книжка, а навіть ціла бібліотека або віртуальний магазин. Я знаю, друже, що ти дуже любиш книжки і знаєш вже багато казок. Пропоную тобі пограти зі мною у гру. Впізнай героя казки. Тож почали? Ой, набридло на віконце все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Хто ж це там такий на віконечку сидів? Це колобок. Сидить дівчина в корзині на ведмежій дужій спині. А чому ж вона сховалась? До ведмедя не призналась. Що це за дівчина? Здогадався? Маша. Із казки Маша і ведмідь. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда. Сховалася чіпко велика ріпка.